Тисячі мігрантів з Центральної та Південної Америки ідуть до американо-мексиканського кордону. Деякі з них збираються у місті Тапачула у південно-східній частині Мексики на кордоні з Гватемалою. Саме звідси караван мігрантів вирушає на північ.
Hay niños, hay mujeres que venimos enllagadas de nuestros pies, deshidratadas.
Тут є діти та жінки з пухирями на ногах. Вони зневоднені. Це важко.
Pues es duro, es duro para buscar el sueño americano.
Важко шукати американську мрію. Ми хочемо, щоб уряд принаймні дав нам дозвіл перетнути кордон.
Y pues lo que buscamos nosotros es que el gobierno nos dé por lo menos el permiso para cruzar.
Караван вирушив у подорож за кілька днів до запланованої зустрічі між делегаціями США та Мексики, які обговорювали шляхи обмеження потоку іммігрантів. За інформацією влади мексиканського штату Чіапас, в каравані, що прямує до американського кордону, близько десяти тисяч іммігрантів, включно з дітьми. Вони кажуть, що у них немає грошей, щоб заплатити за візи або так званим койотам, які переправляють людей.
No llevo ni un peso, ni un peso.
У мене немає ані копійки, і ніхто не дав мені ані шматочка їжі. Але я рішуча і не збираюся здаватися, поки не дійду до кордону.
До цього каравану приєднався також Луїс Вільягран, він директор некомерційної організації «Центр людської гідності».
Ми просимо тільки те, що в рамках закону: надати документи, аби перебувати в країні легально.
Після переговорів з держсекретарем США Ентоні Блінкеном адміністрація президента Мексики заявила про досягнуті важливі домовленості стосовно кордону, подробиці яких не розкриваються. Тільки в грудні щодня на південно-західному кордоні США заарештували близько десяти тисяч мігрантів. Рекордна кількість мігрантів на кордоні США може стати фактором у рік президентських виборів, під час яких ця тема відіграватиме одну із ключових ролей. Олексій Коваленко, Хав'єр Хегар, Голос Америки.